У Львові запрацював центр, де лікуватимуть тих, хто пережив полон, тортури та моральні травми. Львівські та американські офтальмохірурги знову об'єдналися, щоб допомогти маленьким українцям. 28-річний військовий зміг вижити після повного ураження спинного мозку, а центр дитячої медицини поповнився новим обладнанням. Ви дивитесь програму «Медексперт» і про те, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня, ви почуєте вже за мить. Не забудьте підписатись на наш телеканал, ставте вподобайки, не пропускайте головне та діліться своїми думками у коментарях. А ми розпочинаємо. 18 складних пластичних операцій та півсотні проконсультованих дітей. Такий результат третьої медичної місії Vision for Ukraine, під час якої американські та українські офтальмохірурги об'єднались для допомоги маленьким українцям. Як все відбувалось, зараз ми вам покажемо. Декілька десятків маленьких пацієнтів з вродженими та набутими вадами повік, очей та обличчя з'їхали зі всієї України до львівського Охматдиту в очікуванні потрапити на консультацію. А все через те, що сюди прибули американські офтальмохірурги, щоб спільно з українськими фахівцями допомогти відновити зір та риси обличчя дітей. Серед охочих Олена з донечкою Яринкою. Близько 1,5 роки тому закордонні фахівці їм уже допомогли, але задля ще кращого результату вони знову приїхали на огляд.
Ми вирішили сюди поїхати на консультацію. У нас є епікантус, який нам зробили. Нам підняли вії, взяли з ноги кусочок шкірки і підшили так якби біля ока. І ми дуже задоволені.
Операція тоді пройшла успішно, і результат потішив як хірургів, так і саму маленьку пацієнтку.
Я ліпше вже бачу. Мені дуже файно так. Можу гарно малювати тепер, можу кататися ліпше, можу ліпше танцювати, співати.
Як зазначають фахівці, у випадку Яринки задля кращого результату потрібна ще одна операція. Відтак наразі батьки будуть приймати рішення щодо наступного етапу хірургічного втручання. Зазначимо, що цього разу закордонні медики приїхали в межах третьої міжнародної місії Vision for Ukraine.
Ми радо прийняли цю можливість, тому що діти – це майбутнє країни. Це мій четвертий візит до України. Ми почали співпрацювати з Охматдитом 1,5 роки тому, і найголовнішою ціллю мого приїзду в Україну є оперувати, консультувати і лікувати українських військових та дітей.
To do surgery on the soldiers.
Разом з американським хірургом Хорхе Корона також прибули ще два офтальмохірурги зі США, зокрема Стюарт Сейф та доктор Дейв Рассел. Разом з українськими лікарями вони працюють з найскладнішими клінічними випадками серед дітей, а також військових, які втратили зір і частину обличчя внаслідок мінно-вибухових травм.
Ми сьогодні вночі повернулися з Києва. Ми там оперували військових у Київській обласній лікарні, консультували їх. І тепер ми маємо 2 дні на Львів. Це є лікарня Охмадит, центральний госпіталь західного регіону, і це є госпіталь лікарня Superhumans. Фокус нашого проєкту не просто оперувати, але й передавати знання, щоб тут українці могли робити це самі.
У львівському Охматдиті фахівцям вдалося проконсультувати півсотні дітей та виконати 18 складних пластичних операцій.
Всі операції в нас сконцентровані на пластиці повік, на реконструкції повік з проблемами сльозовивідних шляхів, реконструкцією. На місію в нас було подано заявок близько 210, з них ми вибрали 40, тому що були є різними патологіями, якими навіть не займаються наші колеги. Відповідно, ми обирали і вирішували, які патології будуть прооперовані чи проконсультовані нашими друзями.
Зазначимо, що усі консультації та операції для дітей безкоштовні, а цей візит спрямований не лише на допомогу дітям, але й навчання та обмін досвідом з американськими хірургами.
Разом з американськими лікарями, американськими колегами працюємо досить тривалий час. Це наші лікарі їздять на стажування, також вони приїжджають до нас, щоб навчати і разом з нашими лікарями оперувати. Оперують же наші лікарі. Американські колеги тільки в важливий момент підказують, що зробити правильніше.
So we can't wait to keep working here with the doctors, to keep learning from you guys, transferring some of the knowledge we have so we can
Ми насправді дуже хочемо продовжувати працювати з вашими лікарями, оперувати ваших пацієнтів і допомагати вам боротися за вашу країну і за майбутнє вашої країни, зокрема дітей. Наша співпраця, вона зростає, і ми з нетерпінням чекаємо нашого повернення назад знову.
succeed especially because we're doing this for the children.
Додамо, що ця місія стала можливою завдяки благодійному фонду «Християнська медична асоціація України» в межах проєкту EduCare у партнерстві з американськими організаціями Leap Global Missions, Разом for Ukraine та Ads Friends. З початку повномасштабної війни команда Християнської медичної асоціації провела понад 10 міжнародних місій, під час яких було безоплатно прооперовано понад 800 пацієнтів. Військовий, якому майже не давали шансів вижити після важкого поранення на війні, щодня доводить зворотнє і бореться за своє здоров'я. І далі про цю історію незламного бійця ви почуєте у програмі «Медексперт». Не перемикайте. Нещасний випадок на війні. Попри повне ураження спинного мозку та найменші шанси вижити, 28-річний військовий Валентин Олексієнко продовжує боротись за своє здоров'я та самостійність. Минулого літа боєць з побратимами рив фортифікаційні споруди для танків. Аби змити бруд та освіжитися, військові вирішили скупатися в озері. Тоді Валентин пірнув у водойму, вдарився головою та повністю втратив чутливість нижче грудей. Тоді йому дивом вдалося вижити. Завдяки зусиллям медиків і власній силі духу боєць сьогодні самостійно керує кріслом колісним, повертається до повсякденного життя та мріє знову повноцінно рухати руками.
Реабілітація захисника триває вже 9 місяців у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні». Він продовжує працювати з ерготерапевтами і фізичними терапевтами, відновлюючи функції тіла. Тепер операції на суглобах у львівському Охматдиті будуть менш травматичними та безпечнішими. А все через те, що там з'явилось нове медичне обладнання, яке для лікарні закупив благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». Отож, як вдосконалюють лікування для маленьких українців, ми розповімо у нашому сюжеті. У лікарні «Охматдит» оновили технічне оснащення клініки нейроортопедії, травматології та реабілітації дітей. Завдяки благодійному фонду «Охматдит. Здорове дитинство» медзаклад отримав артроскопічну помпу, тобто сучасне обладнання, яке дозволяє проводити малотравматичні операції на суглобах. Це значно покращить якість втручань і пришвидшить одужання маленьких пацієнтів.
Артроскопія – це є одним із таких методик сучасних, вони є малоінвазивні і вони дозволяють проводити дуже великий спектр операцій саме на суглобах. І от наша клініка, ми поступово вже, отримуючи таке обладнання, зможемо виконувати такі високотехнологічні, малотравматичні, але такі необхідні для діточок операції.
Окрім цього, нове обладнання дозволяє уникати чимало ускладнень під час операцій.
Ця помпа, перше, вона подає в суглоб необхідну кількість рідини. За рахунок цієї кількості рідини суглоб збільшується в об'ємі, і ми маємо більшу можливість візуалізації, тобто ми маємо більшу можливість побачити суглоб, всі його структури, чи це колінний суглоб, чи це плечовий, чи це інші суглоби.
Обладнання закупили за спеціальною пропозицією від виробника на суму понад 800 тисяч гривень, що дозволило зекономити більше 200 тисяч.
Наш фонд щодня працює над тим, щоб допомагати дітям бути здоровими. Це для нас дуже важливо. Для нашого ворога найстрашнішими є зараз наші діти, які будуть далі відстоювати нашу незалежність. І тому ми всіляко кожного дня працюємо для того, щоб допомагати. Я думаю, що це наша не остання допомога, тому що ми вже ведемо далі переговори про те, щоб і надалі привозити обладнання, закуповувати те, що необхідно для якісного лікування дітей.
Співпраця з фондом на даний момент полягає в тому, що пан Роман Лубай, який входить зараз до управління фонду «Охматдит здорове дитинство», є членом нашої опікунської ради. І він, як ніхто, вже багато років розуміє потреби лікарні «Охматдит».
Оновлення технічної бази – це важлива інвестиція в здоров'я дітей. В Охматдиті готуються до нових оперативних втручань, а артроскопічна помпа стане надійним помічником лікарів у боротьбі за повноцінне дитинство кожного пацієнта.
Прокидаєтесь втомленими навіть після довгого сну, часто хворієте або відчуваєте апатію без видимих причин. Можливо, винен не ритм життя, а нестача вітаміну D. Тож зараз ми поговоримо про те, чому його дефіцит – це не дрібниця та чи варто перевіряти рівень вітаміну сонця навіть влітку. Це програма «Медексперт». Залишайтеся з нами. Постійна втома, апатія, сонливість і часті застуди можуть бути сигналами дефіциту вітаміну D. Це не просто вітамін сонця, він відповідає за імунітет, настрій, кісткову міцність і навіть якість сну. За статистикою, понад половина українців мають дефіцит або недостатній рівень вітаміну D. І саме це часто стає причиною хронічної втоми, апатії, тривожності чи постійної сонливості, яка не минає навіть після вихідних. У нормі показники мають бути від 30 до 50 нанограм на мілілітр. Тож лікарі радять хоча б раз на рік перевіряти цей рівень за допомогою аналізу крові, особливо у сезон, коли сонця мало, а стресів навпаки багато. Якщо дефіцит підтвердиться, не панікуйте. Вітамін D легко компенсувати сонячними прогулянками, продуктами, як от жирна риба, яйця, печінка або спеціальними добавками. Але призначати дозу повинен тільки лікар після обстеження. Тортури, полон і моральна травма. Усі, хто це пережив, тепер зможуть отримати допомогу у новому центрі ментального здоров'я Святого Лева Великого, який відкрили у Львові. Як він виглядає і як там лікуватимуть пацієнтів, ми покажемо далі у програмі.
2 роки і 5 місяців я пробув в полоні.
14 вересня 2024 року військовий Антон Андрійченко повернувся на рідну землю. Після полону, тортур та моральної травми захисник нині відновлюється у реабілітаційному центрі «Незламні». Спершу він лікував фізичні травми, а згодом зрозумів, що ментальне здоров'я теж потребує допомоги.
Я дійшов до тої думки, напевно, вже на п'ятий місяць після обміну, перебуваючи в тих чи інакших лікувальних закладах, що окрім фізичного здоров'я, треба відновлювати ментальне. По факту, люди, які потрапляють, да, ну, обміняні військовополонені, колишні військовополонені, це ти потрапляєш з одного стресу в інакший. І дуже тяжко з перших секунд звикнути вже до сьогодення.
Для того, щоб допомогти тим, кого звільнили з полону та надати ментальну підтримку, у Львові створили та вже презентували Центр ментального здоров'я Святого Лева Великого.
Це є простір довіри, простір, де можна бути відвертішим. Бо найбільше травма, до чого вона приводить, травма полону, тортур і моральна травма, вона приводить не тільки до ізоляції. Будь-яка травма ізолює, тому треба йти на зустріч людині. Але вона і приводить до До втрати довіри до людей, навіть до себе і навіть до власного тіла.
Новий простір екосистеми Unbroken має площу понад 1100 квадратних метрів. Тут облаштували усе для допомоги. Є власна художня майстерня, гончарня, спортивна зала тощо.
Він розрахований загальна місткість на 27 пацієнтів і плануємо надавати допомогу як для амбулаторних пацієнтів, так і стаціонарних. Тобто пацієнти можуть і амбулаторно приходити на психотерапію та консультації психіатра, так і розміщуватися стаціонарно по наших палатах.
Команда фахівців вже розробила конкретні протоколи терапії, а також тут застосовуватимуть вже перевірені передові інструментальні методи психіатричної допомоги, завдяки яким у Центрі ментального здоров'я «Незламні» на базі лікарні Святого Пантелеймона вже отримали ментальну підтримку більше 100 пацієнтів, які були звільнені з полону.
Це клініка, це частина лікарні, але, як ви бачите, має трошки інший настрій, інший простір, інше відчуття. З одного боку м'яке, а з іншого боку трошки твердіше. Тому що з одного боку пензель, з другого боку ткацтво, з одного боку глина, з іншого боку буде городництво, де будуть хлопці лікуватися, доглядаючи рослини.
Реалізація цього проєкту стала можливою завдяки уряду Фландрії, одного з регіонів Бельгії, який повністю профінансував будівництво центру на суму у розмірі 1,5 мільйона євро. Ініціатором такої підтримки став мер бельгійського міста Мехелен Барт Сомерс.
Приїжджаючи з Бельгії, не можна не помітити біль, який відчувають люди через ті страждання, які пережили і переживають через безглузду агресію та варварство Російської Федерації. І це атака не лише на Україну, але й на всю Європу, ба більше, на наші спільні цінності. І ми не робимо достатньо, тому що Україна має бути частиною Євросоюзу. Вона має бути частиною НАТО. Ми робимо те, що можемо зробити. Тому разом з урядом Фландрії ми доклали наших зусиль, аби цей центр відкрили. Це те, що ми можемо зробити.
Very important thing.
Загалом щороку у новоствореному центрі планують надавати допомогу близько 1000 пацієнтів. І вже через місяць він відкриє свої двері. Допомога, співпраця і щоденна боротьба за здоров'я кожного. Саме це об'єднує всі теми нашої сьогоднішньої програми. Залишайтесь з медекспертом, щоб завжди знати, як прогресує наша медицина. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!